Я нова ютуберша.
Привіт, в мене красивий тапочок, дивіться.
Я буду.
Красивий.
Я буду знімати.
І в мене ще є собачка красива.
Я буду знімати обзори на.
У мене ще ця собачка є красива.
Та.
Я Маргарита! Уля, я Маргарита! Іди. А що я? А що мої тапочки?
Ой.
<laughs> Ось те, покажи тапочки.
Та да. Та тряпочки не цікаво. Я буду вам знімати на всяку цю.
Тапочки. Тапочки. Котик.
Гарний контекст. Там
Ко- Дивіться, тапочки, які красиві.
на заброшки гуляти, вам показувати, знімати.
Ні, там, там погано, там бабаї живуть.
Да, з'їв.
Дивіться, який в мене красивий чехольчик.
Дуже. І будемо знімати, ну, всякі обзори, всякі.
Ну, оцініть мої тапочки. Дивіться, які красиві.
О, бля. Ой.
Диві.
Зробимо обзор на твої тапочки. Бачите. Так. Будемо знімати на всякі.
Ми, ми зараз какаємо на туалеті.
Угу.
Пукаємо. Там котик помилає.
Да, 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 да. І будемо
Ось хрестик, привіт.
буду обзори робити на всякі штуки, там канцелярію, на рюкзачок і на заброшку теж.
А ти знаєш, що вона какашка? Привіт.
Буду підписувати. Ой.
Він помирає.
Е, підписуйтесь, лайки кладіть. Я ж старалась.
Ну, ну, по- ну дивіться, які в мене красиві тапки, дивіться. А ось її тапки.
Тапочок. А?
У мене такі. Ми ось топаємо, нас красиво сильно.
На. Тихо. Ой.
Все, ідемо ми, значить, у какашку, і, буд- і вона буде знімати мої тапочки.
Та ну, я для свого блогу. Бо в TikTok є, лайк є. О, підписуйтесь на мій TikTok.
І на мене підпишіться, зараз я покажу, яка я ютуберша крута. А де мій ютуб?
І ще TikTok в мене є, тільки я забула, як він називається. Я його в кінці відео покажу. Що? Коротше, ми йдемо далі, поки я спокійно з вами по.
Ні.
Давай, час уже на виході. А як тут нельзя?
Ноль підписчиків.
Бо.
І давайте всім пока, бо в мене ка- тапочки дуже красиві.
<laughs> Да-да. Ой.